І все, що було, ну, дуже багато всього в річку зноситься, а річка несе в Світовий океан, і так тривало мільйони років. А з'явилася трава, цей процес суттєво припинився, стало значно менше вимиватися. І змінився хімічний склад води е, Світового океану. А Світовий океан займає скільки площі планети?
семьдесят девять.
Сім, ну, більше сімдесят п'ять відсотків. Тобто десь, ну, там може десь трошки більше, трошки менше.
А тато мені казав, що зараз е, десь на території України був океан Тетіс.
Да, да, все якраз ми з цього починали, коли ти, ти трошки запізнився, ми, ми про це говорили на початку. Е, це, ну, тато говорив цілком правильно. Е, так, е, змінився хімічний склад Світового океану, а Світовий океан – це більша частина планети, і коли змінюється там хімічний склад, починає, запускається ланцюжкова реакція, коли змінюється все довкола. Старші е, учні бачили фільм «Ефект бабочки»? Так? От як в ефекті бабочки, знаєте, що там щось десь змінилося в одному місці, і пішла ланцюжкова реакція, змінюється все, все абсолютно весь світ е, довкола. Так ось, е, так само і е, з зміною Світового океану, так само і змінилося е, все довкола, і дійсно дуже багато повимирало. Е, те, що динозаври вимерли, то, скажімо так, дрібниця. Повимирало більше, фактично більше половини мешканців океану, яким здавалося, метеорит був не так страшний, але вони повимирали. Мабуть, через те, що трошки допомогла трава. Крім того, є ще один такий нюанс. Оці от двісті сорок п'ять мільйонів років назад утворилися, це, утворилися динозаври, з'явилися динозаври, а тут двісті двадцять приблизно мільйонів років з'явилися савці, російською мовою млекопитаючі. Але спочатку вони були такі, як пацюки. Я не кажу, що це були пацюки, вони були схожі на пацюків. Маленькі собі такі, непримітні, їли якийсь комашок і все. І вони так тривали, були такими пацюками собі досить таки довго. Весь цей час, поки динозаври собі розквітали, все. Вони, наші родичі, предки, вони займали досить таки непривабливе місце, десь копошились під корінням, під камінчиками і все. А от чому вони не могли стати такими великими динозаврами? Тому що, як я вам казав, вони теж ходили отак, от так, вони ходили на чотирьох лапах. І вони не могли швидко пересуватися. Динозаври це зробили дуже просто. Вони стали на задні ноги. А е, задні ноги можна повернути. Е, старшим хлопцям скажу, що тут е, в рептилії, птахів, тут є так звана вороняча кістка, може, зі школи пам'ятаєте, коракоїд. І вона, от, зверніть увагу, динозавр може стояти, крокодил може так стояти цілий день. Підтискатися собі. Спробуйте постояти так десять хвилин. Тяжело. От через те, що у нього тут кістка, а в, а в нас тільки м'язи тримають в такому положенні. Через то, от, е, вони, а коли е, в наші предки ці кістки позбулися, вони змогли повернути кінцівки так і почати швидко бігати. І от коли вони почали швидко бігати, тоді вони вже могли стати, зробити, стати конкурентами динозаврів. Вони стали вже не просто такими собі пацюками, а вони стали як вже, скажімо, трохи як, як собаки, як вовки. Ну, тут я намалюю не собаку, не вовка, а таку більш крупну тварину. І
Кабанчик.
Е, ну, каба- кабани це і трошки інше.